Наталинська громада – одна з найактивніших у Красноградському районі, а головним генератором цікавих ідей та хороших справ тут є сільський голова Віолета Боровська. Нещодавно громада стала переможцем в обласному конкурсі міні-проєктів розвитку територіальних громад «Разом у майбутнє», за рахунок якого вдалося встановити нове енергоощадне обладнання на каналізаційно-насосній станції номер три, котра перекачує стоки до очисних споруд у Краснограді. Перевірив якість роботи нового обладнання депутат Харківської обласної ради, куратор проєкту Микола Муригін.
В районе это не первый проект, Константин Михайлович, мы говорили, что их четыре, да? Да, четыре. Вот, э, я уверен, что они будут реализованы. Финансирование с области предусмотрено, оно есть, оно осуществляется. Вот. И я думаю, что такая программа, она будет продолжаться и дальше, просто нужно активнее в этом участвовать. И там, где сельские советы сегодня настойчиво готовят документацию, готовят свои предложения для участия в конкурсах, у тех получается. Тех, кто, в общем-то, сидят и желания такового нет, такие проекты не реализовываются. Поэтому благодаря тому, что Наталья там настойчиво работает депутатский корпус совместно с председателем, такие проекты реализованы сегодня.
За словами Наталинського сільського голови Віолети Боровської, спільними зусиллями влади та громади вдалося вирішити актуальну проблему для села, спрямовану перш за все на запровадження енергоощадних технологій.
Насос, який качає стоки на місто Красноград, він уже ще з часів Радянського Союзу, і оскільки, оскільки він працює в агресивній середі, то він вийшов з ладу. Ну і запропонували поміняти його на енергоощадний, ну і більш нової модифікації. На конкурс ми подали цей проект, ну і виграли. Потім було, був усовершенствований чи вдосконалений цей міні-проект, бо водоканал ще попросив, щоб територіальна громада додала кошти для пускателя частоти токів, для того, щоб не було гідроудара.
Завдяки встановленню сучасного насоса вигоду отримає перш за все комунальне підприємство «Водоканал». Як розповів директор цього підприємства Віктор Соболевський, на каналізаційно-насосній станції у селі Наталине відтепер щомісяця економитиметься до сімнадцяти відсотків електроенергії.
Этот новый проект, который мини-проект мы выиграли, установили насос, который даст нам снижение расхода электроэнергии где-то до семнадцати процентов ежемесячно. Это где-то восемьсот-девятьсот киловатт в месяц. Для этой ка эн эс, это, конечно, которая берет полторы-две тысячи, две с половиной тысячи в месяц, то мы тут уже сделали, сделали трехступенчатую электроэнергию, у нас оплата идет, трехтариф, трехставочный тариф. Это тоже дает нам выгоду, это одно из снижения расхода электроэнергии, потому что сейчас в данное время стоимость электроэнергии растет не по дням, а по часам.
У подальшому Наталинська територіальна громада знову братиме участь в обласному конкурсі міні-проєктів, щоб уже капітально відремонтувати амбулаторію сімейної медицини у селі.